Щемка! Усім привіт! Сьогодні у нас перший огляд, доволі таки нестандартний, тому що перший огляд буде на гонку, на змагальний симулятор автокарів. Ось, а саме на The Crew Motorfest. Ось, Forza Motorsport ще немає, вона ще не вийшла, а мені захотілося пограти в якусь гонку, і чому не спробувати The Crew Motorsport? І якраз таки, наскільки я знаю, багатьох цікавить те, чи це дійсно конкурент для Forza, чи ні, так? Тому давайте дивитися. Let's go, давайте грати, подивимося, що тут є. Ну, хочеться сказати так. Це, скоріше все, звичайні сінематики, це не зроблене якби...
Welcome to Hawaii, everyone. Look alive. You're at the Motorfest.
Хоча ні, це якраз таки може бути зроблене на рушії, саме ігровому, тобто не так якби просто зняли сінематик, підкинули там графоні і все таке. Поки що хочеться сказати, що це максимально схоже на Форзу. Лише у Форзі, наскільки я знаю, я це буду говорити про Forza Horizon, там не було мотоциклів, з цього, що я знаю. Там були лише різні автомобілі, якісь там позашляховики, спортивні автомобілі, звичайні автомобілі і усе таке.
Gather up, everyone. Photo time.
Окей, добре, нам гра говорить, щоб ми клікнули що-небудь, тому давайте клікнемо. Ага, тобто це ми мусимо вибрати наш аватар. Я не знаю, чи є взагалі якась різниця між аватарами цими. Ну, припустимо, давайте ось чого челік боса візьмемо.
All right, everyone, settle down.
Він виглядає круто.
I know you're all excited. That chopper ride is Always a trip. So, welcome again to the Motorfest. I'm Malu, the Motorfest PR, and I'm here to get you up to speed. You are our special guests, athletes, festival goers, car lovers, all gathered here in majestic Hawaii.
Я коли запускав Forza, лише я не пам'ятаю, яку частину, чи четверту, чи п'яту. І мені здається,
These are the festival grounds, but we've got the whole island set up for you.
там було все дуже схоже на початку.
We've created a place where you can drive anything from the iconic to the super customized.
<laughs> Як тут. Дуже схоже.
It's a Motorfest branded, lovingly crafted car culture celebration. We call these lovelies the playlists. And I'm not just reading from the Motorfest app here either. I tried them out before you arrived. And <laughs> here, let me show you.
Let me show you.
This playlist is a unique Motorfest experience. It's called Made in Japan.
Made in Japan. Oh, my God, Toyota Supra. Так, хвилинку, я переміщу, можливо, камеру. Ось, зробимо якось ось так. Припустимо. I'm back! Ну що, let's go. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як я давно такі ігри не грав на комп'ютері. Ви собі не уявляєте, є тут нітро якесь? <laughs>
Made in Japan is the way to experience Japanese car culture.
Як Need for Speed.
It's where tarmac meets tradition. From mountain peaks to city streets, this neon journey is not one to miss.
Так, ну, хочеться сказати, що керування якесь воно таке туге, що капець. Звичайно, я вибирав середній рівень складності. Від рівня складності залежить, власне, керування, гальма, пришвидшення і все таке.
Trying these playlists out for you is what I call a perk of the job. Right in the center of all the action, racing these Japanese drift masters.
Ось. І, можливо,
Just awesome.
через це мені здається, що керування туговато. Так, дядян. От скотиняка така. Ви подивіться. Оу, меге, тут заноси є. Ні, ну виглядає доволі прикольно, хоча, знаєте, що воно мені нагадує? Воно мені максимально нагадує Need for Speed Carbon. Ось саме ось ця локація. А що сталося?
Street racing my way through mountains and motorways was amazing.
Це якась фішка гри?
But the next playlist was Off-Roading Addict, a chance to race into the wild.
Чи як? Так, добре, я розібрався все ж таки. То трішки треба було підкрутити налаштування. Тобто скрутити налаштування. Але, блін, я не думав, що гонка це буде мати настільки якісь високі вимоги.
Driving off-road gives you an opportunity to carve your own path, to explore the open expanse. The island becomes your playground. Total freedom becomes your creed.
А в них є нітро. У мене також є нітро. Оу, fuck. У мене також є нітро. Так. Тримайся. І на повну. У-у-у! Є.
4x4s, pickups, quads, you're given every chance to go off the beaten path.
Як би це смішно не звучало, але керування мені більше подобається ось на позашляховику, ну і на дорогах, де немає доріг. <laughs> На дорогах, де немає доріг. Ну ви мене зрозуміли, коротше. Ну, це нас зараз знайомлять з цього, що я розумію, знайомлять зі всіма
Off-roading is freedom, improvisation. But the next playlist is all about the competition.
видами гонок, так? Є гонки там у місті, є гонки там десь за містом, є також, це більш такий спортивний формат.
Aptly named the Motorsports playlist, this one is for the pros.
Ось. Ума. О, ось тут вообще прикольно. Ось тут взагалі чітке керування, я вам скажу.
Motorsports is built around racing to the top, the thrill of competing.
Та не штовхайте мене.
But it's also about strategic choices, decision-making under pressure.
Матеріно, 320 км на годину. Що це таке? Що це таке? Ти що, на ракеті? То 365 було. Так, розійдіться. Оу, fuck.
Та за що? Є бой? Ну, шини міняються швидко.
There is no better feeling than triumphing with your team in what some consider the apex of motorsports.
Це прикольно. Ні, ну слухайте. У мене є претензії до гри. У мене є претензії, але до претензій ми дійдемо пізніше.
Making the call when to go for the pit stop, checking on your rivals, it gets intense.
Є бой.
Felt good to be the champion, but then I got to go old school.
Old school.
Vintage Garage, a playlist for the true car aficionado.
О, мати рідна, які машинки. Є бой. Ось такі машинки я люблю. Реально круті. Музичка прикольна. До речі,
With these cars, it's not just about the look or the nostalgia.
я цей момент, скоріше за все, виріжу. Але в одному з моментів, коли я переключав налаштування, почала грати музика з кіберпанку.
It's how these things drive, how they feel, how they steer. It was quite a challenge, in the best way possible.
Серйозно? Checkpoint missed? Ага, тут можна повертати час. Ага. Воно мені не допомогло.
Outside of some collector car park, when would you ever get a chance to take these venerable legends for a spin?
Ні, ну,
That's the power of Vintage Garage.
я вам скажу так. Все дуже, все дуже класно.
Taste of an age where there was no nitro to boost you and no GPS to guide you.
Лиш
Feels strangely comforting.
оптимізація, ну, я не знаю, можливо, навіть не оптимізація, можливо, це просто вина рушію.
Але ну просто гра не витягує навіть на середніх. Гра йде прям з замітними просадками. Замітними просадками. Легесенько. Ще на бусах будемо їздити?
So, out with the old and in with the new, they say.
Чи як?
The next playlist is legendary.
От я би був би більше задоволений, якби гра йшла би з таким FPS, як, блядь, показують катсцени.
Lamborghini, a playlist to truly experience the iconic, the trailblazer. I'm running out of adjectives here.
Реально. Ні, ну гарно, гарно, звичайно, гарно все зроблено.
As soon as you saw that Lamborghini logo, you knew what this playlist was going to be. Some of the most recognizable car designs in existence at your disposal.
Машини виглядають гарно, хоча я кажу, якесь трішки дерев'яне керування тут, як на мене. Навіть якщо порівнювати з Gran Turismo на PlayStation, там керування краще за рахунок того,
There's nothing quite like some of these cars. It's like a speed race through the story of Lamborghini, one of power and innovation.
що ну, там воно і йде, по-перше, плавніше, графоній, можливо, там, я би не сказав, що краще у Gran Turismo.
Riding the full roster of these legends was a rare privilege.
Але що я також, що я рівняю гру консольний ексклюзив, так, до гри на ПК, що я рівняю?
A privilege Motorfest graciously gave me. And now, it's your turn.
Ну, то також таке собі порівняння. Але якщо рівняти з Forza, то, наприклад, в мене Forza на високих налаштуваннях, то спокійнесенько 90 кадрів витягує спокійнесенько. А тут, ну, є замітні просадки там по відчуттям до 30, а то і менше кадрів. Ось. Мені це не подобається. Не подобається.
<laughs> Like what you saw? Well, those were just the tip of the iceberg. But we've got to go step by step. Follow me.
Follow me. Окей.
Look around you. This is what it's all about. Cars, bikes, rides, and good vibes. You'll get to explore the festival soon enough. And <laughs> let's not forget, we are in Hawaii.
Nissan Skyline.
And there's no better place to express yourself, show off your flair, customize your ride.
Той самий Nissan Skyline.
It's a car culture buffet. Keep up. We're going to go meet the star of the show. Your car, of course. Come on. It's time for you to pick your ride.
Є бой, зараз я виберу собі автомобіль.
Once you pick your car, I'll hand you over to Kara, your personal AI assistant.
Так, Opel Astra є тут? Блядь, тут немає Opel Astra.
When in doubt, you can always rely on her to guide you.
What the fuck? Ні, ну я BMW не люблю. Honda я також так собі. А Мустанга я би взяв би. Взяв би Мустанга за гриву.
AI assistance engaged. All engines go. Hello, driver. I'm Kara. Let me assist you in choosing a playlist.
Є boy, not bad. От тільки, ну, ось на цьому моменті мені реально здалося, знаєте що?
Made in Japan. Race over asphalt and thrill through neon in a journey through Japanese car culture.
Що гра виглядає як, бля, реально GTA 5. <laughs> Реально.
Hawaii Scenic Tour.
Гаваї.
American Muscle.
American Muscle.
Show off your street.
Поїхали. Muscle. Muscle car.
A playlist is ready to try.
Let's go.
Let's go try it. No time for guessing games. The container you're driving to is your entry to the American Muscle playlist.
Так, я розумію, що нас буде вести воно. Ох, мати рідна, яке тут керування в цього muscle car. Та за що? Для чого я його взяв?
In a few minutes, you'll enter the world of muscle cars. Beware, you may never want to leave.
Ні, ну слухайте, реально по відчуттям, на вигляд, мені здається, ну, реально, бля, GTA 5. Реально GTA 5.
Muscle cars are more than just a 70-year-old car trend.
Керування, ну, бо, бля, самі бачите, як мене, бля, кидає, і це я стараюся якось це
It's an entire chunk of the American car culture. To tons of people, muscle cars are the epitome of what a vehicle should represent.
вирівняти цю машину, щоб вона їхала прямо.
Alluring power with some crucial tweaks and just the right amount of outside-of-the-box thinking.
Її просто кидає
Cars in their fullest might and glory.
з однієї сторони в іншу сторону. Так, на наступну, так. Донат. Або, бля, слухай, там, може, в мене включений якийсь ray tracing? Ну, це бога, я так не дивився. А можна якось приховати ось це? What the fuck? Ну, у мене немає ніякого ray tracing у. Ну, ви самі бачите, яке тут, які в мене налаштування, і гра прям, ну, взагалі не йде плавно. Взагалі не йде плавно. Що це таке?
The next playlist in our catalogue tackles another key aspect of worldwide car culture, car customization.
Ні, слухайте, щось не те. Гра не може йти настільки хуйово. Реально. Ну не може бути все настільки хуйово. Ну, блядь, ну як? Ну це Unreal. А, і ще що мені не подобається, це це, що не можна зробити без ліміту, так, frame lock. Ну не може бути все настільки хуйово.
Here at Motorfest, every single car-related theme gets its screen time. To show you the right way to rethink an existing car design, Motorfest went the extra mile and got in touch with a real master craftsman.
О, блядь, ну навіть на мінімальних. Ну це реально гон якийсь.
Реально гон якийсь. Ладно, добре, я не хочу в це грати. Я намагався, я хотів це зіграти, я не знаю. Я хотів це зіграти, блядь, 3 години закачував гру і одне розчарування просто. Одне розчарування. А за що? Ну, що я можу сказати про гру? Не можна поставити це без ліміту кількість кадрів. Це максимум ставиться 60. Вимоги технічні до гри, можна сказати, досить такі високі. І, як на мене, вони значно вищі, ніж у Forza Motorsport або Forza Horizon. Я не знаю ще, як буде йти Forza Motorsport. Ось. Це, можна сказати, взагалі клон Forza. Початок мені максимально нагадав Forza. Максимально. Виглядає гра доволі таки непогано, але таки ж, ну, катсцени зроблені дуже класно, але сама гра, коли ти ставиш нижчі налаштування, вона виглядає прямо як, бля, GTA 5. Реально. Тобто, ну, я не знаю, кому може спасти на голову, впасти в голову думка, що потрібно купувати цю гру, я не знаю. Не купуйте цю гру, краще, блядь, візьміть за 190 гривень ці Xbox Game Pass, встановіть собі Форзу, врубайте Форзу, реально. Ну, це я не знаю, я наразі не можу цю гру порекомендувати нікому. Це можливо на консолях це вона краще йде, краще оптимізована, там, можливо, 60 кадрів, можливо, графоній краще і усе таке, але на ПК то треба мати або мощного ПК, в мене, на жаль, не настільки мощний, щоб це витягнути цю гру з нормальними налаштуваннями. Або я не знаю, або просто цю гру собі не купувати і взяти собі краще щось інше. Форзу, Driver Club, Assetto Corsa, щось там ще, щось там ще. Я не знаю. Це, ну, всі гонки, які мені переходять до голови одразу. Ось.
Ось такий був перший погляд, доволі таки нестандартний. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширте відео серед своїх друзів і знайомих, а також не забувайте протискати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і писати коментарі. Всім дякую і всім щемка!